Отже, волонтерка з Луцька Роксолана Несторук в етері громадського інтерактивного телебачення. Пані Роксолано, ви зараз збираєте гроші на STARLINK, так?
Вітаю, так, збираємо кошти на STARLINK.
Це велика сума потрібна.
Перед кошти моніторила вартість, і найдешевше тих, що є вже в Україні, знайшли ми. То була 35 тисяч гривень, але ми вже знайшли станом з офіційних сайтів, правда, трішки зачекати, але вартість йде в районі 500 доларів. І абонплата там іде хороша, якщо для військових, тобто не потрібно їм буде оплачувати це все, що сама фірма пішла на зустріч для наших військових. А якщо це брати через руки купувати, то, можливо, ймовірно, там треба буде платити ще по 100 доларів в місяць за абонентську плату. Тому поки ще сума не зібрана до кінця остаточна, то ще шукаємо варіанти. Но я думаю, що кінцевий варіант з офіційного сайту буде, напевно, найбільш нормальний і адекватний. А решту коштів, якщо вони вже, в принципі, залишаться, так як ми ще на генератори збираємо кошти для того, щоб їх можна було підключити, решту коштів спрямуємо на військову амуніцію для військових.
Пані Роксолано, а для кого ви збираєте ось ці кошти для STARLINK?
Це бригади розвідки, там є частково і наші волинські бійці, які знаходяться на харківському напрямку, на кордоні до рашистів за 1 кілометр просто. Їм їх дуже добре видно, чути. І за рахунок того рашисти блокують зв'язок нашим військовим, і вони дуже довго не можуть вийти ні на який зв'язок, щоб навіть попросити про якусь допомогу, це те, що їм необхідно. Тому дійшли до спільної такої точки, що їм, напевно, потрібен той STARLINK. Їм їх треба не один, вони зверталися ще до деяких інших волонтерів, я пообіцяла, що два придбаю, тому що там протяжність їхня велика досить. Ну, наразі хоча б два, щоб був зв'язок з нашою країною.
Ну, ми знаємо, що свого часу Ілон Маск безплатно передав Україні, так, STARLINK.
Так. Так, я бачу.
Не вистачає на всіх.
Ну, мабуть, так само я бачила недавно, що і Кім чи закупив, чи передали йому STARLINK. Я думаю, і не вистачає, і так як позиції наших хлопців часто і згоряють, і руйнують, то STARLINK – це не те, про що вони думають, коли спасають власне життя.
Пані Роксолано, розкажіть, яким чином можна долучитися до збору та і яким чином можна допомогти вам в цьому процесі?
Ну, щонайменше можна хоча б поширити збір коштів, хто не має фінансової можливості. Завжди наголошую на те, що розголос інформації про збір коштів – це не менш важливо, а часом і більш важливо. Всі реквізити мого благодійного фонду або ж реквізити карток Монобанк та Приватбанк є у мене на сторінці. Основний збір, всі кошти скидаю на Монобанку. Є таке мобільне, не знаю, досягнення, коли поставили на ціль 98 тисяч гривень, яку потрібно зібрати, і кожен скидає, і от своїм донатом він бачить, скільки залишилося ще назбирати.
А де можна вас знайти в соцмережах, як шукати, чи українською, чи англійською? Розкажіть.
На Фейсбуці і в Інстаграмі, звичайно, українською мовою Роксолана Несторук, і там, і там можливо мене знайти. Можна просто загуглити моє ім'я, в принципі, я думаю, вже всі пошукові системи підтягнуть мою сторінку.
Ну, і ви згадували про те, що ще потрібно і на генератори, чи це одночасно ви збираєте, чи це вже якась інша банка?
Одночасно на два STARLINK та на два генератори. Генератор буде йти як джерело живлення для STARLINK.
То на даний момент скільки коштів вже зібрано, скільки ще потрібно?
Я не заходила вранці, здається, 59 тисяч гривень вже зібрано, а ціль 98 тисяч.
Скажіть, чи активно зараз допомагають волонтерам, адже ж уже сьомий місяць війни триває?
Ні, не активно. Люди виснажилися, як і волонтери виснажилися. Звичайно, вже, напевно, і мій там волонтерський дух, він так перепадає від настрою від дня в день, але ну, розуміння того, чим ми займаємося і до чого ми йдемо, спільна ціль нас мусить мотивувати в будь-якому моменті. А ще коли поспілкуєшся з військовими і почуєш ситуації, які там є, як там бахкає часом, то, в принципі, мотивація відроджується з першої хвилини. Раніше, звичайно, здавали більше. Люди зараз трошки розслабились, тим більше в нас, кажу, на Західній Україні спокійніше, так та війна не відчувається, так як для тих людей, які змушені були покинути домівки. Тому все ж розраховуємо на тих людей, які готові підтримувати економіку, які мають фінанси долучатися до зборів коштів. Неважливо, в принципі, до якого фонду хто долучається, до якого волонтера, хто кому довіряє, але головне підтримувати наших військових. Вони роблять важливу справу, боронять наше життя і захищають нашу країну.
Чи спілкуєтеся з колегами-волонтерами? Чи обмінюєтеся досвідом, зв'язками, знаннями?
Так, в принципі, напевно, якось війна відкрила в багатьох українцях такий волонтерський прихований талант. І зараз дуже багато волонтерів появилося, з якими контактую. Безперечно, ми і обмінюємося інформацією, де можна дешевше щось придбати, хто може щось завести. Просимо один в одного про допомогу. Ми всі зараз дуже об'єдналися. І так само там і попереджаємо про якісь різні ситуації один одного, не завжди приємні. Тому зараз бути в єдності – це дуже велика наша рушійна сила спільна. Ми робимо і спільну справу разом, і поодинці кожен свою.
Щиро дякуємо вам за це. Бажаємо вам витримки і наснаги в цій нелегкій праці. Ну і, звичайно, якомога щедріших дарувань та для наших захисників, і, зокрема, на STARLINK. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, волонтерка Роксолана Несторук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося, пані Роксолана.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!